Сніжна крупа, мокрий сніг і заморозки. Метеоролог попередила частину України про негоду. Заморозки в Україні загрожують деяким районам, поділилась кліматолог. Складено прогноз погоди на кінець квітня, і згідно з ним частині України загрожують заморозки. У деяких районах української держави, особливо на заході, вночі очікується мінусова температура, будуть заморозки, сніжна крупа, мокрий сніг, попередила завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Державна служба України з надзвичайних ситуацій та НАН України Віра Балабух під час інтерв'ю 24 каналу. Експерт додала, що для квітня така погода є типовою, а от нетипово – це майже літні температури, які зафіксували на початку місяця. Співбесідниця додала, що наприкінці квітня температура повітря знизиться, оскільки синоптичну ситуацію в нашій країні диктуватимуть арктичні повітряні маси. Вона стане суттєво нижчою за норму. А от мінімальна температура повітря, попри такий потужний затік холоду, залишиться майже в межах норми, підкреслила кліматолог. Варто зазначити, що, за відомостями Українського гідрометцентру, у квітня середня місячна температура в нашій державі становить від 7 до 11 градусів, а у гірських районах – 2-6 тепла. У центрі уваги погода в Україні, сьогодні про це варто знати. На початку квітня на українській території була аномально висока температура повітря. Зокрема, в Києві було побито низку температурних рекордів. Згодом в Україні серйозно похолодало. В Укргідрометцентрі прогнозували, що у ніч на 20 квітня у північних та західних регіонах, а також у Вінницькій області, будуть сильні заморозки, очікувалося від 0 до 3 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!